Дні тяжкі. Дні тяжкі і тривожні надходять. Їх земля не чекає, о, ні! Скоро темрява вкриє народи, все опиниться в темряві млі. Прийдуть дні іспитань і жаху, смерть у очі загляне усім, ворог душі коритиме страхом, і багато залишаться з ним. Битву ворог вже нині готує, своїх воїнів шле наперед, а народ Божий спить і не чує у залежності марних суєт. О, не спіть, не дрімайте безпечно, не змовкайте у молитві уста, Дух Господній ще кличе сердечно, з чим зустрінете Спаса Христа? Потурбуйтесь про масло в посуді, щоб не згасло у самих дверей. Щось поправить запізно вже буде, як прийде наш Ісус Назорей. Де поділися воїни Божі? Їх так мало у наших церквах, їх думки не тривожать тривожні, страх Господніх покинув серця. Ми сьогодні ще маєм свободу, можем ще очиститись в крові й пити ту ісціляючу воду, що тече із Голгофи гори. О, мій друг, поспіши, бо не знати, чи відкритий духовний твій слух. Без Христа ти не зможеш здолати ту атаку, що йде на твій дух. Пробувай ще у дусі молитві, духа страху ганяючи геть. Тоді будеш готовий до битви, і не страшна тобі буде смерть. Амінь.